Христос Воскрес! Дорогі браття та сестри, ця радість світлого Христового Воскресіння і нині панує у наших серцях. Ми радіємо, тішимось, дякуємо Богу за велике благодіяння, і цієї радості ніхто ніколи у нас забрати не зможе. Ця радість завжди буде в нашому серці, коли ми будемо з Богом, коли будемо старатися не грішити, старатися бути добрими, хорошими, чуйними, вміти любити так, як полюбив нас сам Бог.
Цей простий сільський храм відрізняється тим, що часто кличе своїх вірян на архієрейську службу. Ми у Галиній Волі Старовижівського району, на малій батьківщині, відомого на Волині та поза її межами духовного пастиря, митрополита Луцького і Волинського Ніфонта. Владика дякує цій землі за те, що зростила його батьків і, як Божий смиренник, пробачає, що поховала їх у такому молодому віці, залишивши сиротою.
Було трудно, тяжко. Тяжко по-дитячому, бо не було кому пошкодувати, пожаліти, пригорнути, приголубити. Але коли я кричав криком своїй душі, плакав, ридав, бігав на могилку, просив мами помочі, то, звичайно, не сам Господь з неба приходив, а через навіть кілька хвилин, через кілька годин своїм дивним Божим промислом Господь посилав людину таку із наших односельчан, яка зуміла підійти до мене і розпитати, як ти, Васильку, а чого ти плачеш, а що тебе, яка біда, що тобі може допомогти.
Він такий з дитинства набожний. Така благодать його. Що?
Баба Ганя, не дивлячись на свої 83, прийшла сюди аж з сусідньої Гути. Коли до Галиної Волі приїздить владика, сюди, як на прощу, сходиться народ з наближених сіл і навіть приїздить з Білорусі.
Скоро мине 2 десятиліття з того часу, як до служби Божої людей своїми дзвонами закликає невеличкий, але намолений храм святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Ця церковка постала в Галиній Волі на початку 90-х років минулого століття. Владика Нифонт був на той час ще єпископом Хмельницьким та Кам'янець-Подільським. Якось він навідався до рідного села та запропонував землякам побудувати православний храм на кладовищі, але місцевій владі ця пропозиція настільки припала до душі, що для церкви знайшлася земелька в іншому місці.
Мене меж не було той радості мого серця, і от освятили місце те, покойний отець Нікандр благочинний був, він святив це місце. Отут у нас під храмом, де якраз престол глибоко в землі, закопаний такий желізний ящичок, і там дуже багато є частичок святих мучеників. Зрізали на кладовищі 46 великих сосон, з яких порізали бруси, поробили на храм. Дещо ще докупили трішечки люди. У нас кругом були тоді ще ліси великі. І, як ви бачили, дерев'яний храм збудували. Будував місцевий дядько Семен.
Ну, я хати строю, я багато хатів вже, считайте, майже до 40 таких будинків великих построїв. Я вже знаю, як це діло робити. Ну, церкві не робив, то я не в курсі діла як. Ну, але владика каже, то ж ви ж таки сперіс, може, з помочю Господній построїти. Я так і думаю, кажу, звісно, як Господь допоможе, то все зробимо. Хоч і не робив, бо я колись і висоти боявся, все.
Разом з дідом Семеном люди подалися до Камінь-Каширського району, бо там вподобали один сільський храм і вирішили звести подібний у себе. Сільському майстру будувати церкву допомагала вся його родина.
А шалював наверху з жінкою, бо навіть люди вже туди не хотіли йти. Кончав все, робив, що міг, те робив. І так помаленьку дав Бог, і ми стали збудувати.
Нинішній храм не перша в історії Галиної Волі православна святиня. Село мало церковцю і раніше, але віку їй вкоротили нелюди.
Це село мало свій храм, і перша згадка про храм, перший в цьому селі, вона належить ще до 18 століття. Скільки він простояв тут, невідомо, але вже після війни він був, на превеликий жаль, закритий безбожною владою і в 61-му році був взагалі зруйнований.
Сьогодні на тому місці, де колись благовіствувала церква, малих Галюків кличе своїм дзвоником до знань школа.
Коли купали фундамент під школу, то дуже багато кісток і черепів. Значить, це було місцеве колишнє кладовище. Ну, традиційно православні храми будувалися на кладовищах, на православних.
У 90-х роках у знак пошани до цього святого місця поруч зі школою спорудили капличку. Єдина ікона, яка вціліла зі старого храму – образ Олександра Невського. Сьогодні він зберігається у вівтарі нової церкви Іоанна Богослова. Всі інші святині, перед якими моляться православні галюки, завезені сюди в наш час. Більшість із них пожертвував владика Ніфонт. В храмі є великий мощовик Києво-Печерських святих, мощі великомучениці Варвари та частинка древа, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. А в цьому кіоті ікона з зображенням чотирьох святих. Імена двох із них носили батьки владики Андрія Первозванного та Марії Магдалини. Також тут образ Василія Великого та єпископа Ніфонта Новгородського, в честь яких було названо владику в миру та після прийняття монашества.
Я час від часу передзвонюю до настоятеля, як там чи були. Він радіє сам, що каже, дітей було багато, було багато молоді, було людей багато, навіть в рядову таку недільку. Буває такий період, коли якраз багато роботи, то трошечки менше людей у храмі. Якраз це духовне серце, серце для людей і відпочинок, і місце молитви, значить, і збираються собі в недільку, моляться гарнесенько. Слава Богу, що священник такий, що не лінується, помаленьку і вчить людей, розказує, і гарненько служить. Я дуже-дуже вдячний Богу, вдячним людям і задоволений, що таки в селі повстала церковочка. Хоча вона трошки і меншенька за ту, що була у нас колись, але, слава Богу, є своя.
Найбільша відповідальність на всіх нас, священниках, це лежить прикликати народ Божий до Бога. І радіє моє серце тим, що, от, як і сьогодні було зауважено, 57 діток причастилося. Діє в нас школа, яку проводить педагог Міндер Надія Панасівна, і стараємося сіяти ті зерна, які, надіємося, в скорому часі, і вже ми бачимо частково ці сходи того зерна доброго Слова Божого.
Історію кожного села творять його люди, воно живе їхніми щоденними молитвами та турботами. Попри свій високий сан і статус, владика Нифонт частенько приїздить сюди, навідується не тільки до святині, на будівництво якої дав своє благословіння, а й до оселі свого дитинства. Ця мала хатина повна спогадів. Єдина світлина, яка зберігає пам'ять про батьків, юнацьке фото, пам'ятка про раннє монашество, портрет молодого єпископа, дарований хмельничанами. Тут завжди горить лампадка духовності, той маленький світлий вогник, який зігріває людські душі вірою, надією і любов'ю.
Гріх – це беззаконня. Гріх – це противлення волі Божій. І ось це противлення волі Божій доводить людину до того, що вона сама себе відкидає від храму, від Церкви Божої Спасительної, сама себе своїми недоліками, гріхами та вадами відкидає від Господа. Забуває про нього, забуває про те, що дарував їй сам Спаситель. Ці прекрасні пасхальні дні всі ми з вами задаємось одним і тим самим запитанням. Як спастися? Як провести пасхальні дні, особливо щодо вживання спиртних напоїв? Сьогодні в нашій телезустрічі в одному з навчальних закладів і запитаємо в молоді, що вони думають щодо вживання алкоголю.
Я вважаю, що алкоголь – це і є гріх. І церква повинна забороняти це. Але, на жаль, в наш час це питання є розбіжним, тому що не всі церкви це забороняють.
Ну, церква не забороняє. Але це не означає те, що будь-яким людям можна пити будь-скільки. На мою думку, до цього питання треба ставитись, як кажуть, з розумом, тому що завжди потрібно мати міру. Як ми навіть знаємо з біблійних писань, Ісус, будучи на весіллі, коли там закінчилось вино, зробив із води вино. І це означає, що просто потрібно завжди мати міру і в будь-якій ситуації.
В церкві завжди нагадується, що вживати алкоголь, спиртні напої, курити не можна. Але також і в церкві подається сам спиртний напій у вигляді вина, кожна людина причащається. І я вважаю, що церква ніби протирічить сама собі. Вона ніби і возвеличує вино, вино ніби йде як Божа кров, і тим самим говорить, що не упивайтеся, пейте та не упивайтеся. Ну, на мою думку, що церква не дозволяє вживати алкогольні напої, адже це призводить до згубних випадків, і інколи це породжує, ну, в багатьох випадках це породжує великий гріх.
Дорогі брати і сестри, шановна молодь нашої Волині, наступила весна, тепленько, по-різному буває, багато роботи, на серці радість, ми живемо, радіємо. Але інколи так буває в житті, що людина так радіє, що в тій радості аж чарку перехиляє, тобто випиває. Дехто каже з радості, дехто каже, що йому тяжко. Церква – це мати. Яка мати може дозволити своїй дитині пияцтвом займатися? Ніяка, правда? Мама шкодує дитину. Так і церква. Церква засуджує пияцтво. Церква не дозволяє пияцтва. Але вживання вина церква не забороняє. Чому називається у нас в народі весілля? Це коли одружується юнак з дівчиною. Людям церква дозволяє повеселитись, но ні в якому разі не упиватись вином. У Святому Письмі дуже чітко сказано: не пийте вина, бо в ньому блуд. Один раз тільки всього-навсього апостол Павло радить Тимофію і каже: пий трішки вина, розбавляючи його з водою, раді твого жолудка. Видно, що його учень страждав якоюсь хворобою у шлунку. І через те, по традиції, можна було виноградний сік, вино виноградне, розбавити з джерельною водою і цю суміш випити як лікарство. Пригадуєте, як милосердний самарянин підібрав побитого розбійниками, як він вином промивав рани цьому хворому і маслічком намазував, щоб скоріше рани загоїлися. Ось вживання вина.
Сікір – це спиртний напіток, горілка, скажімо по-нашому. Взагалі церква забороняє вжитки алкогольних сильних напоїв. Церква, повторюю, це мати. Вона засуджує пияцтво. І ні в якому разі церква сама собі не перечить, коли людина причащається тіла і крові Господніх під видом хліба і вина. От усі ви, хто з вас був у причасті, скільки вам пресвітер, тобто священник, під час причастя у ложечці дав вина? Крапельку дві, якраз це і називається в церкві причастям, єднанням з Богом. І трішки вина, розбавлено воно також з водою, кип'яточком, і хліб – це є тіло і кров Господні. І ми це приймаємо на відпущення гріхів наших і во здравіє, і во спасіння. Но ні в якому разі це не може бути, що називається поощренням, тобто спонуканням людини до пияцтва. Споконвіків церква забороняла пияцтво, хоча виноград і виноградні соки, як віна, вони споживалися і нині. У тих країнах, де є виноград, люди роблять дуже багато вина, але воно ігристе, воно не на алкоголі, не на спірті стоїть, а це сам сік виноградний, трошки тільки підбродив, і вже його люди випивають. Не для того, щоб задовольнити свої низькі почуття, спитися, а якась є оказія. Чи це, як ми вже сказали, весілля, свадьба, вінчання, чи це новосілля, чи це день народження, чи ще якась оказія. Люди зустрічаються, піднімають рюмочку, в рюмочці 50 чи там 100 грам якогось напою винного, говорять хороший тост, бажають многоліття, і так іде людське спілкування. Церква ніколи не закликала, не благословляла і людей не спонукала до пияцтва. Церква пияцтво засуджує. І всі пресвітери церковні, всі священники про це говорять, але люди, які вже привикли до пияцтва, їх зупинити дуже тяжко. Людина алкоголік, п'яна – це людина хвора.
І цю хворобу лікує Бог і лікує власна воля. Щоб побороти цей гріх, гріх пияцтва, алкоголізму, треба мати дуже велику, сильну волю і взяти себе в руки і перестати зловживати спиртним. Хай Господь милосердний усіх нас береже від цього гріха пияцтва. Усім вам здоров'я, розсудливості, побожності і спасіння. Христос воскрес!
Христос воскрес, дітки!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, наші маленькі телеглядачі! Ці величні слова радісно лунають щодня, коли ми вітаємось один з одним, коли стоїмо в храмі на богослужінні чи молимось вдома. Напевно, у вас, дітки, виникає запитання, а чому саме ми вітаємось так не лише в день Воскресіння, і навіть не 3 дні чи тиждень, а цілих 40 днів? Свято Пасхи – особливе свято, адже співається в церковних піснеспівах «Праздников праздник і торжество єсть торжеств». Це свято, воно навіть і не входить в число великих дванадесятих свят, а стоїть вище над усіма святами. А вітаємось ми так, тому що це свято, цей пасхальний період триває не один день, не 3 дні, як прийнято в народі, а цілих 40 днів.
Батюшка, а чому саме 40 днів святкується Пасха?
Тому що Господь наш Ісус Христос після свого Воскресіння ще протягом 40 днів являвся людям. Він розповідав учням про Царство Боже та повчав їх. Він не був завжди з апостолами, але являвся їм, щоб засвідчити про своє Воскресіння та укріпити в них віру.
А я знаю одну історію про це, котра трапилась з апостолом Фомою. Щоб переконати своїх учнів, що він насправді воскрес, Ісус явився їм двічі. Перший раз, коли вони були в будинку, двері якого були замкнені. Він явився і показав свої рани. Після того він їв з ними. Але коли це відбувалося, з ними не було апостола Фоми. Пізніше учні розповіли йому, що бачили воскреслого Христа. Він не тільки не повірив, але й сказав: поки сам не побачу ран від цвяхів на руках його і не доторкнуся до цих ран і до ребер його, не вірю. Вже через тиждень учні зібралися разом, і Фома був з ними. Ісус знову війшов у дім при закритих дверях, став посередині апостолів і сказав їм: «Мир вам!»
Потім, звернувшись до Фоми, дозволив йому доторкнутись до його ран, щоб апостол переконався у воскресінні Господа, а інші, щоб ще раз утвердили свою віру.
Дійсно було так. Після свого Воскресіння Ісус показав своїм учням, що Його тіло володіє новою якістю. Він міг несподівано з'являтися, не входячи у двері, подібно до ангелів, і так само ставати невидимим.
Але Господь з'явився зовсім не апостолам. Першою сподобалося його бачити жінка, Марія Магдалина, котра зранку з іншими жінками прийшла до гробу, щоб, як зазвичай, помазати тіло Ісуса Христа. Коли Господь ходив з проповіддю, навколо нього було завжди багато людей. Деякі підходили, слухали і відходили, але серед численного народу була група жінок, що відрізнялися від інших. Вони супроводжували божественного вчителя не тільки для того, щоб слухати його слово, але й з любов'ю служити йому. Вони піклувалися про нічліг, їжу та пиття, служили йому з майна свого. Саме ці жінки рано вранці поспішали до гробу Спасителя з миром і ароматами, щоб помазати тіло свого Господа. Тому й названі вони мироносицями.
Молодець! Жінки-мироносиці всім серцем полюбили Господа. Вони слідували за Ним, слухали Його, служили Йому. Чому після свого Воскресіння Господь не з'явився перш над усе апостолам? Чим відрізняється серце жінки від серця чоловіка? Чоловіче серце буває іноді черствим, грубим і навіть жорстоким. Жіноче серце м'яке, волелюбне. Воно пізнає глибоке, таємниче, святе набагато швидше, ніж грубіші чоловічі серця. Господь знав серце жінки та серце чоловіка. Він знав, що його апостоли після його Воскресіння з великим трудом повірять, і що жінки-мироносиці повірять набагато швидше і легше. Тому і він перше їм явився. Але спершу, як говорить нам церковне передання, Господь з'явився Божій Матері. Отже, дорогі дітки, жінки-мироносиці не тільки до гробу Спасителя несли пахуче миро, вони несли велику віру, непохитну вірність, співчуття, милосердя і любов. Тож стараємося подражати їхньому життю, щоб наслідувати вічне життя, щоб разом славити воскреслого Христа Спасителя.
Ми продовжуємо з вами святкувати дні світлого Христового Воскресіння. Хай радість Христового Воскресіння панує якнайдовше в наших серцях. Здоров'я, благості Божої і побільше цієї радості. Христос воскрес! Воістину воскрес!